Справжню феєрію талантів, креативу, вокального та драматичного мистецтв представили журі та глядачам учасники міського огляду конкурсу художньої самодіяльності працівників освіти Кузнецовська. Впродовж 13-14 лютого в актовій залі 4-ї школи лунали співи, вірші, вистукували танцювальні ритми.
Очі, тихо впаде сльоза, вітер слова шепоче, що йому я розказав. Поруч ти зі мною назавжди, вишенька в ранньому саду, очі обережно я поруч піду.
Організатором конкурсу були міська рада профспілки працівників освіти та управління освіти виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Першого дня своє вміння перевтілення, талановитості та азів сценічної культури показали працівники шкіл, навчально-виховних комплексів і позашкільного закладу міста.
Як їй бути далі? Та замітку прочитала в свіжому журналі.
Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать.
Колективи дошкільних закладів дивували глядачів власним баченням народних традицій і культури, сюжетною лінією виступів наступного дня. Учасники конкурсу показали художній рівень репертуару, сценічну виразність виконання, неперевершений національний колорит.
Як я з горба лісапет розігнала, там якась паскуда камінь поклала. Ох, зробили з кумом ми файне сальто.
Після дводенного свята, подарованого освітянами, визначились і переможці як серед творчих колективів, так і в номінаціях. Перше місце посіли дошкільний заклад номер 11 і будинок дитячої та юнацької творчості. Друге місце у ДНЗ номер 5 і школи номер 4. Третє у п'ятої школи. Знайшли своїх героїв і в номінаціях з хореографічного, пісенно-вокального, фольклорного мистецтв, а також серед солістів-вокалістів, читців-декламаторів, гумористів, драматичних колективів.
Учасники огляду конкурсу нагороджені грамотами, призами, грошовими винагородами. Переможці заходу представлятимуть Кузнецовськ на обласному етапі конкурсу в місті Сарни.
Починати завжди важко і складно, але я думаю, що вам це вдалося. І дай Боже всім, хто сьогодні приймав участь, особливо керівникам установ, керівникам колективів, на плечі яких лягла велика ноша підготовити колектив, колектив непрофесіоналів, колектив, який сьогодні відірвані від основної роботи і знаходять свій вільний час і показати ось такий шедевр сьогодні мистецького життя нашого міста.
16 березня ми будемо змагатися у місті Сарному.